Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозуванні будемо з вами дивитись про події останніх днів, про ситуацію, яка відбувається в Білгороді. І теж від вас приходять запити, щоб я подивився, чи все-таки, колись ви пам'ятаєте, робили такий прогноз, що поступово війна пересунеться на території Ерефії і Росії. Давайте будемо дивитися, чи дійсності ті події, які відбуваються, є в цьому вже такі перші кроки, про що вони свідчать, і взагалі, чи дійсності можуть наші хоробрі воїни йти в напрямку того самого Білгорода, ще там кажуть десь в напрямку Курська. Давайте будемо дивитися, сьогодні з'ясовувати. Отже, розпочинаємо. Перша карта. Такий аркан, бачите, місяць перевернутий. Тут мені сьогодні цей аркан про страх. Звичайно, що тільки нам треба боятися постійно, що нас будуть обстрілювати, шкодити і так далі. Хай прокидається руський народ. Хай скидає ту свою владу. Для чого взагалі воювати? Хай роблять висновки. Це таке, знаєте, попереджувальне вкотре, що, слухайте, забирайтесь з України, бо буде вам непереливки. Ще одна карта. Теж така сімірка жезлів. Так, це цілком повністю можливо. Це той прогноз, коли ми робили, я не пам'ятаю, коли точно. Ну, то, ну я робив, можете пошукати. Чи війна буде пересуватися на територію Ерефії, якщо вони не зупиняться на території України, не зупинять воювати і не заберуться геть. Так, це такі вже свого роду теж кроки чергові до того, що війна буде пересуватися на території Ерефії. Наші З С У цього не попустять і не пробачать. Десятка кубків теж таке підтвердження, що в даній ситуації треба рашистам забиратися з України. Друге питання, чи вони розпізнають ці знаки. Угу. І ці попередження. Поки що дуже тяжко. Трійка кубків перевернута, восьмірка пентаклів перевернута і імператор перевернутий. Ну, знаєте, там по принципу. Тільки силовий метод. Дивимось далі. З іншої колоди кілька карт.
Колесо фортуни. Восьмірка пентаклів тут пряма. Бачите, щось наші воїни таке хитро, мудре там задумали. Якісь такі, знаєте, маневри. Але це все те, що в ключі наближає нашу перемогу і очищення України. Неочікувані ходи для перемоги. І про це теж я неодноразово говорив в прогнозуваннях. Сімірка кубків, королева пентаклів, двійка кубків. Так, поки що це ще такі дуже активно попереджувальні моменти, тому що навіть з цієї сторони, так як воно йде по енергії, могла і готуватись чергова диверсія зі сторони Ерефії, щоб пробувати вкотре заходити. Можливо, навіть і десь в напрямку Харківської області. Наші це викривають, наші це вибивають. І це теж ще один такий знак, що ми бачимо далеко. І ворога прораховуємо в тому числі. Тому їхнє завдання зараз в якійсь мірі буде і підсилювати ці напрямки, завдання рашистів. Щоб десь там часом наші не пішли на прорив, так? Хай бояться, хай думають. А боятися вони бояться, бо емоція страху є. Рашисти бояться. І вони не знають, з якої сторони і які ходи наші хоробрі воїни будуть застосовувати. А в тому саме найцікавіше. Пам'ятаєте, коли я казав, що квітень – це місяць контрнаступів, подарунків від З С У і хитрості від З С У, і хитрі ходи від наших воїнів, які ворог не може прорахувати і передбачити. А отже, це все веде нас вперед до перемоги. Тому, любі мої глядачі, історії з Білгородом в тому числі, це теж лише початок. Якщо ставити ще раз цей запит, чи може це означати поступове пересунення війни на територію Ерефії, карта це підтверджує, що так, це є чергові кроки, якщо вони не зупинять війну в Україні. І таким чином буде і далі відбуватись очищення України і вигнання ворога. Що хай думають, якщо є чим. Помічник підтверджує. Він дуже вчасно завжди підтверджує.
Тому боремось і далі, дорогенькі мої, допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, може та знає, і разом до перемоги. А потенціал наш зростає з кожним днем все більше, більше і більше. І дуже активно наближається той час, коли ворогам таки прийде кінець панування ще на тих територіях, які поки що окуповані, українських територіях, які поки що окуповані. Тому вкотре нагадую вам, поширюйте наші відео, щоб якомога більша кількість людей могла дізнаватися актуальну інформацію, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з приводу даної ситуації. А я вкотре говорю: слава Україні, слава героям, слава нашим хоробрим З С У, слава нашому Творцю і силам, які нас захищають та оберігають, слава! Хай буде так! Разом до перемоги! Почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Все буде Україна!